Готую сьогодні неймовірно смачний лимонний тарт. Готується все, як завжди, швиденько, просто із самих доступних інгредієнтів, а виходить неймовірно смачно. Тож дивіться рецепт. В чашу комбайна вбиваю яйця, додаю цукор, дрібку солі і можна це все перемішати вінчиком, але я буду замішувати тісто кухонним комбайном, тому все кидаю туди зразу. Додаю сюди м'яке вершкове масло, всипаю борошно, розпушувач для тіста і замішую тісто. Тісто виходить таке, трохи прилипає до рук. Тепер його так можна за допомогою лопатки розділити собі на більшу і меншу частину. Меншу частину тіста перекладаю в пакет і відправляю в морозильник. Більший шматок тіста також перекладаю в пакет і відправляю в холодильник. А сама тим часом займусь приготуванням начинки. Мені знадобляться 2 апельсини та 2 лимони. З лимонів знімаю цедру. Цедра – це лише оця жовта частина, та, що біла, нам уже не потрібна, вона буде гірчити. А також мені потрібно відділити м'якоть від апельсинів та лимонів. Почистила. Тепер розрізаю лимони на шматки, на 4, наприклад, частини. Потрібно вийняти всі кісточки і відправляю зразу в чашу блендера. Апельсин туди ж. Тепер це все мені потрібно перебити до однорідності. Така однорідна маса виходить. Хочу її ще процідити, тому що попало ще декілька кісточок все одно. Тепер сюди ж додаю цедру з лимонів, цукор, але додавайте за смаком цукру, тому що може бути і комусь і мало. Все куштуйте. Крохмаль розчиняю водою, а можна і зразу додати, але буде більше начинки, скажімо так. А тепер це все ставлю на плиту і проварюю до згущення. Ось така начинка виходить, дуже-дуже смачна. Це справжній джем лимон-апельсин, який можна додавати до будь-яких начинок, пирогів, пиріжків, булочок, а також просто намащувати на хліб. Це дуже смачно, тож можете робити такий джем, готувати. Чекаю, доки начинка охолоне, і можна випікати пиріг. Формочку змащую трохи вершковим маслом, посипаю борошном. Тісто вже охололо, викладаю його в форму. Тепер його потрібно тут гарненько розрівняти та зробити бортики. Руки можна змочувати в борошні, щоб не прилипало. Ось так у мене виходить. Тепер перекладаю сюди лимонну начинку. Ай, яка ж гарненька і смачнюча. Тісто вже в мене заморозилось трохи, таке тверденьке стало. Тепер натираю його зверху на терку, на пиріг.
Відправляю пиріг в духовку випікатись. Пиріг випікався у мене 30 хвилин при температурі 190 градусів. Що ж, пиріг мій майже вихолонув, ще такий трошечки тепленький, але буду його зараз різати і смакувати. Ви тільки гляньте на цю красу. Лимонна смачнюща начинка. Це просто неймовірно, як це смачно. А пахне як. Що я можу сказати? Це просто одна із найкращих лимонних випічок, які я коли-небудь куштувала. Це дійсно дуже-дуже смачно, не передати словами. І моя рекомендаціон, обов'язково спробуйте, приготуйте. Продукти всі доступні, недорогі і готуються дуже швидко. Ця смакота, ви маєте обов'язково її спробувати, тож приготуйте і напишіть мені відгук, будь ласка, або якийсь там смайлик, що-небудь в коментарях. Буду дуже вдячна. Тож, смакуйте, куштуйте, готуйте і всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео.